Often when we pray, we're praying in the wrong way.
Здебільшого, коли ми молимось, ми робимо це невірно.
We're praying out of fear.
Ми молимось через страх. Через страх, що якщо ти, Крішна, не виконаєш це бажання, моє життя буде бардаком, і я не знаю, як з цим справлюсь.
Fear that if Krishna, you don't fulfill this desire, my life's going to be a mess. I don't know how I can handle it. Better way to pray is pray with confidence that if this is something Krishna sees that I need and it's necessary for my bhakti, in the course of time, he will fulfill it.
Краще молитись із впевненістю в тому, що якщо Крішна знає, що це мені необхідно і потрібне для мого бхакті, то протягом певного часу він виконає моє бажання.
So I'm not praying out of fear that what if Krishna doesn't fulfill it?
Тому ми не молимось через страх, а що якщо Крішна не виконає бажання?
I'm praying out of confidence that I know Krishna knows what I need, will give me what is best.
Ми молимось через впевненість в тому, що Крішна знає, що мені потрібно. Він дасть найкраще для мене, я відчуваю його захист і турботу.
I'm feeling his protection, I'm feeling his maintenance. I'm praying in confidence he's my protector, my guide.
Я молюсь через впевненість, що він мій захисник, він веде мене.
It's a more powerful prayer because if we pray out of fear, it's like we're telling Krishna, I don't trust you.
Це набагато могутніша молитва, тому що якщо ми молимось через страх, то ми начебто кажемо Крішні «Я не довіряю тобі».
And so we don't want to pray out of the mood of lack of trust.
І ми не хочемо молитись в такому настрої відсутності довіри.
That is a bad way to communicate with Krishna.
Це поганий спосіб спілкування з Крішною.